Попав мій чорний кошак з дівчинкою в колекцію до, я навіть не знаю, там далі ну, нема смислу гортати, ще один чорний кошак. Ну, думаю, дай загляну. І дивлюся, такий лістинг цікавий, там є таке відео без наїзду, навіть без деталей, але, ну, але відео то відео, вже добре, краще, ніж без ніякого. І видно, що це картина на підрамнику. Це все, що нам потрібно від відео. Ну, деталі і е, суть, що це за предмет. Автор цієї картини дуже креативно, це в лапках із іронією, підійшов до набору фотографій. Ну, типу, не заду, ні боку, ні якихось деталей немає, зате є візитка. Окей, давайте зайдемо в магазин. А в магазина двадцять тисяч продажів, оголошення таке велике, там, де він пише, що це все ручна робота, сканована і ніякого ей ай немає. Він не, навіть не редагує, він просто їх сканує і роздруковує. Типу, що ніякої комп'ютерної графіки тут нема. Дивимося на весь цей ем, набір продуктів, їх дуже багато, секцій небагато, вони дуже чітко розділені, це плюс. Вже по назвах секцій ми розуміємо, що мова йде про друк на вимогу, тобто він їх не пакує, а друкує і виконує компанія якась. Він робить картини на замовлення, давайте заглянемо, там всього лиш на всього два предмета. І перший предмет – це бронювання замовлення, а другий – це призрачний кошак. Тобто навіть в магазині, з, який будується на друці на вимогу, може бути дуже чітка своя ніша, чіткий стиль, дуже все гарно побудовано з точки зору бізнесу, небагато секцій, небагато продуктів і багато продажів, що, в принципі, плюс. Давайте погортаємо цю мрачну стрічку. І тут прям такий мрачняковий мрачняк і готична готіка, якщо не сказати більше. Ну, мені особисто воно не дуже, але якщо вас приваблює щось подібне, то вперед із піснею. Не треба малювати, наприклад, якісь ванільні, шоколадні натюрмортики, якщо вас тягне до такої штуки. Робіть те, що вам подобається. Давайте заглянемо на його набір люстрос, якісь е, принти, я навіть не знаю, як це зрозуміти. Це, я так думаю, звичайний друк на полотні. Він дуже дешево це робить, я не знаю навіщо, мені здається, просто тут він на кількості бере. Коротше, якщо вас цікавить готіка, ось вам зразок. І другий магазин з протилежною, діаметрально протилежною темою, це християнська тематика. І чим він мені сподобався, що тут так само не ванільні, досить такі мрачнуваті картини за, ну, за великою переважною більшістю. Тобто не такі там квіточки і, ну, це, знаєте, такі ам, дуже набридлі, солодкі е, образи, а дуже глибокі духовні картини. І якщо заглянути, подивитися на кожний опис, на е, смисл картини, то, ну, дуже потужний меседж. Мені цей магазин дуже подобається. Я не знаю, чи я його додала у вибране, звичайно, що я його додам. Мені дуже подобаються ціни високі. Так само в неї багато є продажів, і я думаю, що якщо рівняти дві бізнес-моделі, да, типу демонів і ангелів, то ангели працюють менше, але ефективніше. Ну, в цьому плані я якби <laughs> схильна до ціє, до цього профілю. Але поки що я працюю багато і задешево. Тобто в перспективі мені би хотілося працювати за такою моделлю, коли менше продажів, але більший цінник. Давайте заглянемо на лістинг. В неї є буквально дуже мало фотографій, немає відео, що я вважаю є недоліком суттєвим. Багато хороших відгуків, опис дуже великий з меседжем, з суттю картини, з описовими технічними і описовими моментами, що є дуже хорошим по своїй суті структурою опису. Особливо, якщо ви хочете робити якісь такі більш глибші картини, варто в описі, навіть з помилками через Google-перекладач, робити опис суті, смислу, символів, закладених в картину. Замовлень вона не приймає. Давайте заглянемо на оригінал, не на принт, а саме на роботу картину. Ціна досить висока і приємна. Оптимізації по назві я не бачу. Оригінальне мистецтво, земна посудина і християнське мистецтво. Ну, <laughs> Цікаво, як її знаходять, але продажі є в магазині. І знову ж таки, немає відео, немає зображення картини ззаду, збоку. Це, я вважаю, суттєвий недолік. Вона могла би покращити свої продажі, в тому числі оригінального мистецтва. Опис. Можливо, через опис її знаходять, тому що зараз вже частина опису заходить в пошукові е, машини. Забула це слово. В описі, звичайно, дуже все гарно і, я так розумію, багато ключових слів. І якщо вона продає оригінали, то саме через це, і, можливо, що в неї в ключових словах є якісь слова і сполучення, за якими її знаходять. Дивимося ще, які є секції в магазині. Секції чотири. Принти з обмеженим тиражем, з відкритим тиражем книги і оригінальні картини. Секція про не заповнена. Є коротка інформація про власника магазину в її профілі. Є фотографія, але ну, тут можна набагато більше сказати про себе і донести свій меседж. Тут вона, звичайно, не допрацювала. Але, з іншого боку, це всім нам, в кого недозаповнені магазини, також свідчення, що можна працювати із незаповненим магазином. <laughs> шістсот продажів – це вам не шуточки. Окей, натхнення вам і працюйте за своїми темами. Не соромтесь їх.